Всім привіт, друзі! Декілька важливих новин для українців, які знаходяться за кордоном, саме в Німеччині, Канаді, також Грузії. Отже, перше, які федеральні землі Німеччини приймають українських біженців у липні дві тисячі двадцять третього року, також яка нова програма діє для біженців з України у Канаді, і також яку допомогу надасть Німеччина біженцям з України в Грузії. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, які федеральні землі Німеччини приймають українських біженців у липні дві тисячі двадцять третього року? За інформацією міжнародної команди волонтерів ю ей Help, станом на середину липня дві тисячі двадцять третього року українські біженці приймаються у таких землях та громадах Німеччини. Перша земля – це Баден-Вюртемберг, південно-західна земля Німеччини, столиця місто Штутгарт. Наступна земля – це Рейнланд-Пфальц, південно-західна земля Німеччини, столиця місто Майнц. Наступна земля, де приймають українців, Заксен або Саксонія, східна земля Німеччини, столиця Дрезден. Наступна земля – це Гессен, столиця міста Вісбаден. І остання Тюрінген, Тюрінгія, центральна земля Німеччини, столиця Ерфурт. Зверніть увагу, друзі, що кожна земля Німеччини встановлює свої правила щодо розподілу біженців за регіонами та містами. І треба також враховувати, що сьогодні українські біженці можуть розраховувати на поселення в Німеччині переважно в невеликих містечках і селищах, адже великі міста, як правило, вже давно переповнені і вже не приймають мігрантів. Нова програма підтримки біженців з України в Канаді. Уряд Канади, друзі, запроваджує нову програму підтримки для українських біженців, для українських сімей. Згідно з цією програмою, біженці можуть залишитись в країні на постійне проживання. Крім того, інші члени однієї родини також можуть приїжджати до Канади. Про це йдеться на сайті канадського уряду. Приєднатись до такої програми підтримки можуть ті, хто приїхав до країни після повномасштабного вторгнення Росії в Україну та хоче залишитись в Канаді. Щоб отримати на це право, громадяни України повинні проживати у Канаді за статусом тимчасового резидента та мати одного чи кількох членів сім'ї у Канаді. До тих, хто має право, належать подружжя, батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри, також діти та онуки канадського громадянина або постійного жителя Канади. Українці, які мають візу їздити до Канади в рамках тимчасових спеціальних заходів, прийом документів за кордоном закінчився п'ятнадцятого липня, але українці досі можуть подавати документи на отримання візи для тимчасового проживання.
І останнє, Німеччина виділила п'ять мільйонів євро українським біженцям у Грузії. Міністерство закордонних справ Німеччини виділило п'ять мільйонів євро на наступні вісімнадцять місяців для допомоги українським біженцям у Грузії. Інформацію про початок проєкту озвучили на прес-конференції вісімнадцятого липня, на якій посол Німеччини в Грузії Петер Фішер вручив символічний чек директору ей ес бі Грузія Клеменсу фон Хюмендалю. Мета цього проєкту – поліпшити становище українських біженців в Грузії і задовольнити їхні потреби. Наразі в Грузії перебувають двадцять п'ять двадцять шість тисяч українських біженців. Однією з головних проблем, яких є безробіття та економічні труднощі. Пакет цієї допомоги включає матеріальну допомогу різного призначення. За даними Міністерства внутрішніх справ Грузії, серед людей, які попросили притулку у Грузії цього року, найчисельнішу групу складають саме громадяни України. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!